Вітаю вас, шановне товариство! Зараз триває кваліфікація на The International у Східній Європі, і у цьому регіоні виступають саме NAVI. Вчора вони грали перший свій матч проти команди Ліга. І зараз я розповім, що ж тут взагалі було. Ліга — це російський колектив від російського букмекера. Ну, коротше, болото болотом поганяючи. NAVI зробили висновки з свого минулого дня, котрий був доволі таки неуспішний, враховуючи, що вони програли колективу 1 Побєда. Вони відмовились від піку Vengeful Spirit загалом, хоч вона тут була і в бані, але вони її і так не планували пікати, якщо чесно. Це вже помилка від суперників. Вони вирішили Нефріту брати героїв в першій стадії на кшталт Дарксіра, Енігми, Андерлорда і таких інших. Я вважаю це правильним рішенням, тому що зараз офлейнери занадто імпактові і їх можна взяти взагалі не дивлячись навіть на ворожий драфт, і Дарксір — це один з них. Зайцю вони беруть Нікса, також чудовий герой з Дарксіром. Ну і загалом, подивившись на цей драфт, я розумів, що у них, ну, начебто не повинно виникати проблем на цій мапі. Єдина проблема, котра кидається в очі за переглядом ігор NAVI, ну ладно, не єдина проблема, але одна з головних, це те, що вони постійно лузають свою сейф-лінію. Я не знаю, в чому проблема того, що ця лінія постійно лузається, і Юрагі виходить з меншим нетворсом і змушений камбекати. При цій ситуації, яку ми бачимо в грі, це ще не катастрофічно в зрівнянні з тим, що там було, наприклад, в минулій грі на першій карті, де там Брюмастер вийшов 7000 нетворсу на 10-й, чи там в наступних серіях, котрі я буду показувати. Але це доволі таки критично, адже якщо проти NAVI грала би команда просто ліпше рівнем, я думаю, вони б не відпустили, тому що Бістмастер — це той герой, котрий може засолити, засноуболити повністю один своїй команді гру, і ти просто не зможеш камбекнути. Але за рахунок хороших дій саме Sanctity і загалом команди, за рахунок хороших дій Зайця, варто сказати, що він дуже добре цю кваліфікацію грає. У них вирішили, вони змогли камбекнути, зрівняли нетворси, ну і за рахунок хорошого драфту ми можемо побачити, що вже з плином часу вони на 24-й хвилині Дарксір купив аури, у Терорблейда абсолютно фрікаточка, Chaos Knight нічого тут особливо зробити не може, і NAVI доволі впевнено перемогли другу карту і пройшли далі, де вони грали проти команди 9 Pandas. 9 Pandas — це колектив, де грає Соло, Кіотакі, наш Лон Дарклорд, ну і так далі, коротше. Загалом, я подивившись на цей драфт команди NAVI, у них ті самі є Darkseer, Nyx, з котрими вони вже розуміють, як грати. Я глянув на цей драфт, і я був впевнений, що тут катка абсолютно буде free, тому що, ну подивіться, я як гравець Darkseer, так би мовити, ну не буду вважати себе експертом прям, але ладно, буду вважати все ж таки 30 tier Darkseer можу мати на це право. Так от, тут дуже приємна для нього гра. У тебе мілішна четвірка, з котрою ти спокійно можеш стояти на лінії.
Котрий ще постійно стакає кріпів. У тебе є Earth Spirit, це активний мідлейнер, котрий отримує бенефіт від твого Ion Shell, котрий постійно може гангати, вбивати героїв. У тебе керрі, котрого ти можеш бафати також по грі. Драфт ідеальний. Взагалі ніяких питань тут немає. Плюс вони взяли Сайленсера, котрого вони вже брали проти Storm Spirit. Це було на першій карті проти команди Ліга. Там вони перемогли, але у Сайленсера були проблеми на сейф-лінії величезні. Тут в цілому ми бачимо, що навіть цих проблем немає, вони стоять 50 на 50 і начебто все непогано у команди NAVI. Єдине, що мені от цікаво, знаєте, дивіться. От Заяць стакає еншентів, да, постійно стакає еншентів, стакає великий кемп ще паралельно, ну як стакає, одного кріпа фармить, але потім ще стакає. Яка є фішка з Дарксіром і Ніксом? Це стара фішка, я розповідав її на стрімах, можете взяти до уваги. Дарксір, він може дати з плином часу, от коли тут Заяць постакає, все що тільки може, він може дати Ion Shell своєму Ніксу. І дивіться, коли він дає Ion Shell Ніксу вночі, це важливо робити, він підходить і кріпи не агряться на нього. Вони взагалі не агряться, вони вбирають від Ion Shell. В чому фішка цього мува? Дарксір отримує золото, важливе для нього, для того, щоб купити там фастову меку, а Нікс отримує fast level 6, і він може вже неочікувано гангати шторма на 8 хвилині, на 7:30, як він забажає. Але це відбувається за умови, якщо NAVI, якщо Дарксір не підходить в рейнджі 1800, здається, до Нікса. Тобто він повинен стояти умовно за ось цим радіусом. Адже якщо він підійде близько, кріпи тоді заагряться. Це така механіка. І дивіться, що відбувається. От Нефріт підходить, тобто він не знає навіть цієї фішки, як і команда NAVI. І на зайці агряться кріпи і пробивають йому половину ХП взагалі. Тобто, ну, це дивно насправді, тому що я спочатку подумав, що о, ура, хтось подивився стрім, підказав фішку, але реалізація, ну, була ось така, похила трохи. Тим не менш, у Нікса все рівно був свій level 6 на 8-й хвилині, вже натиснув він Вендетту і дуже успішно реалізував ось цей solo kill на Storm Spirit. Ну ладно, не solo kill, на ньому Ion Shell був, але навіть без Ion Shell він би все рівно вмер. Тут ще знайшли Клокверка, Клокверк, на жаль, вийшов, але тим не менш це був такий вагомий камбек для команди NAVI. І тут я хочу проговорити про макро-гру цього колективу, бо ну це чесно жах. Я не буду там брати якісь персоналії в цій грі, котрі руїнили і так далі, але ви, в принципі, самі все розумієте, зрозумієте по тому, що я зараз буду вам розповідати. Дивіться уважно. От у команди NAVI, да, у них начебто пік. Darkseer, Earth Spirit, Nyx, Silencer. Ці герої, коли вони беруть level 6, всі з них, коли беруть level 6, вони стають просто машинами. От він приносить собі меку, і це якраз таки той самий тригер, коли ти повинен Darkseer сказати: все, go файтитись, у нас є мека, у нас є level 7 на Ніксі, Silencer отримує зараз level 6, у Sanctity немає Blade Mail, ну тут питання в тому, на що він його бере, адже Vessel, по ідеї, ліпше. Ну але окей, вирішив Blade Mail взяти, значить Blade Mail. От у Мелоді є Smoke.
Ну, типу, ну наскільки треба не розуміти гру, щоб не натиснути в цій ситуації smoke, от вдвох, і не прийти до Дарксіра Нікса в топ, не вбити цього Chaos Knight. Просто подивіться, що відбувається. У нього шостий level на Сайленсері, у Earth Spirit всі спели абсолютно є, ви запушили тільки що лінію, натисніть smoke, цього ніхто не буде очікувати, ви швидко зробите move, ви навіть якщо зустрінете там 4, навіть 5 героїв ви зустрінете, ви все рівно переможете бійку, бо ваші 4 героя під Global Silence, вони сильніші, ніж ворожі 5 героїв. А при бажанні Урса телепортнеться. Бачимо, що тут спушили tower, вороги вже зробили свій move, але що відбувається? Команда NAVI натомість натискає ось такий Нікс Вендету натискає і відправляється на mid. Парадокс в тому, що його тут не було видно на Ніксі, він би міг напасти на цього шторма. Він на нього напав вчасно, але, ну як вчасно, не вчасно, бо Storm Spirit натиснув ultimate в бот. Ну і NAVI просто згавили ось той самий момент, де вони б могли напасти зі смака, того самого шторма запікофати, або Chaos Knight, котрий, спойлер, буде фармити тут всю гру. Але це ще не так страшно. Було припущення, що NAVI просто хотіли дофармити Blade Mail на Earth Spirit, але давайте подивимось. От ситуація. От нападають, Global Silence натискається в шторма, і шторма просто вбивають. Давайте будемо чесні. Наскільки багато імпакту в цій ситуації дав Blade Mail Earth Spirit? Він його навіть не натиснув. Коли вбивав шторма, не натиснув тут, і, відповідно, нічого взагалі не відбулося за рахунок цього Blade Mail. NAVI зробили перший move, вони вбили успішно і шторма, і Клокверка, забрали вежу і камбекнули весь net worth. Виявляється, в доті, якщо грати першим номером з таким драфтом, можна перемагати в доту. Ви могли подумати, що NAVI зробили такі висновки, та, на секундочку? Ні, ні, так просто ця команда не хоче перемагати. Що відбувається в цій грі? У Дарксіра залишається 500 золота до пайпа. Надважливий item, котрий неймовірно багато користі принесе проти ворожої команди. Тут нападають на Сайленсера, у нього 30 секунд global. Тобто ти повинен файтитись поки де глобала в ідеалі. І для того, звісно, щоб ти успішніше fight провів, у тебе повинен бути pipe на Дарксірі. Ніфріт натискає телепортацію на mid, коли у нього 400 золота не вистачає до пайпа. Ось тут ці два кемпи плюс кріпи на лінії — це твій pipe, по суті. У мене питання. Я дуже часто це за ним помічаю. Невже у нього права голосу настільки в команді немає, що, ну, от йому каже телепортнись, і він повинен це робити, інакше його з тіми кікнуть, умовно кажучи. Це ж просто абсурд. У вас Сайленсер мертвий, 20 секунд глобала немає, у Earth Spirit в цілому всі спели є, у нього немає таймінга зараз руни 16-ї хвилини, де там Storm Spirit може її забрати. Ти можеш ідеально під таймінг руни на 16-й забрати собі pipe, ти можеш дочекатись Сайленсера, котрий global може натиснути з кілометра, і прийняти fight. Але що відбувається? Дивіться. Дарксір телепортується.
Нападають на Earth Spirit, зразу натискає вендету, карапаси, не натискає stun. Ну, насправді, навіть якщо б натиснув би stun, це б нічого не дало, бо Earth Spirit був в своєму воркеді від шторма. Натискається Stampede, наче не так погано, да? Наче тут NAVI повинні зрозуміти, що немає стампіда, у шторма мало ресурсів, Сайленсер ресається, є global, можна почекати, приходить сюди Єрагі, у нього тільки Battle Fury, він взагалі не хоче нічого робити, я думаю, на Урсі. І Sanctity поїхав. Поїхав, let's go! О, мінус global. Вакуум стінка в кентавра, котрого неможливо вбити цими героями без весела. Захил від козла, на Нефріта нападають, Юрагі йому в останній момент дає лотус, але цього недостатньо, він вмирає, і NAVI просто втрачають неймовірно важливий для себе таймінг з цих героями, де вони можуть засноуболити цю гру. Віддають ще паралельно Earth Spirit ось тут, віддають ще Мелоді ось тут, віддають вежу на міду. Ну і, коротше кажучи, спойлер, вони в цій грі більше нічого не зробили, першу карту вони програли. На другій карті тут є величезне питання до людини, котра драфтить в NAVI. Я не знаю, хто це зараз, чи тренер, чи Мелоді. Ну, напевно, Мелоді, враховуючи, що у нього зараз корона. Дивіться, що відбувається. NAVI беруть на ФП Енігму. Проти них пікають Андайнга. Ну, загалом пікнути Андайнга в Енігму — це абсолютно нерозуміння, як мені здається, драфту прям максимально, тому що в моєму всесвіті Енігма — це tier 1 герой проти Андайнга. І люди завжди брали Енігму в Андайнга саме, тому що він не може напрягати Енігму ніяким чином. Вона Ейдолона може його пресингувати, може розбити Tombstone, може вийти у разі чого, тобто дуже легко грати на Енігмі проти цього героя. Єдиний його плюс — це те, що його shard може підсейвити одного героя в Black Hole, але то таке, Tombstone можна швидко розбити. Далі зверніть увагу на бани команди NAVI. По-перше, це якийсь незрозумілий Андерлорд. По-друге, це Dark Willow. Так, Dark Willow 9 Pandas грали, але ну, невже не можна додуматись до того, що якщо ти ФПшиш Енігму, це tier 1 офлейнер зараз, ти повинен забанити Рубіка, якщо проти вас його вже не взяли. Ну, невже це так складно і ну, я просто, у мене немає пояснення цьому. Я коли це побачив, я за голову взявся. Так, ти там можеш задомінувати Рубіка. Так, є ситуації, де ти можеш перемогти там першим номером цього персонажа, можна його законтролити навіть в лейтгеймі теоретично, але ти відчутно ускладнюєш для себе гру і ставиш себе на можливий таймер загалом. Що тут було в цій грі? Ну, по-перше, були ось такі дивні ситуації на лінії, доволі кумедні, де, ну, коротше, да, Енігма натиснула Ейдалон мінус 100 хп, DK, і Енігма просто вмерла. Ну, скажімо так, все рівно, лінія у них була доволі успішна і нічого критичного тут не було. Якщо подивимося драфт команди 9 Pandas, я спочатку не міг зрозуміти, на що вони пікнули Бруду. Але потім я зрозумів такий прикольчик, що у Бруди У неї сітки зменшують регенерацію здоров'я у ворогів на 30%. Тобто, якщо ти граєш на бруді проти Фенікса, це дуже хороший герой, адже його лазер хілить менше на 30% аж. Це, ну, доволі таки хороша грань. В самій грі я хочу відмітити гру Юрагі і Зайця. Вони дійсно намагалися тащити цю катку як тільки можуть. Відчувалось, що це найбільш досвідчені гравці в цьому ростері і що вони дійсно хочуть перемогти понад усе. Адже, ну, хочеться пройти на International, будемо відверті. Катка була дуже складною спочатку, але потім NAVI почали перевертати. Енігма купила Linken сферу, Рубік не розуміє, що він не може витрачати Fade Bolt, адже нагадую, що якщо Енігма кастує Black Hole з Linken сферою і з Black King Bar, Рубік може збити лінку Fade Bolt і вкрасти БХ. Тут він цього не розуміє, він трошки тупенький, витрачає Fade Bolt, і NAVI нарешті зрозуміли, що їм можна комбінувати свої спели з Феніксом і Енігмою. А, стоп, це не в цьому файті, вони не зрозуміли це, тут просто Нефріт дав чудовий Black Hole в двох корів і засейвив свою команду. Сила комбінації яєчка і Black Hole NAVI зрозуміли ось тут, де Фенікс натискає яйце, натискається Black Hole в двох корів, і навіть при тому, що там Рубік намагався вкрасти БХ, але яйце взривається, і він не може касанути БХ, адже він буде в стані. Ну все начебто просто. NAVI зробили неймовірно важливий камбек в цій ситуації, вони повернули все золото, котре тільки можуть, плюс до цього ресається Рошан. Рошан реснувся, і NAVI вирішили понад усе іти його забирати, як би там не було, адже у них немає Black Hole 30 секунд, але є яєчко. Ну, тут питання дискусійне, на що вони це роблять. Я думаю, що вони не повинні сюди заходити, коли у них 30 секунд, 27 навіть вже, КД на Black Hole. Суперники ніколи не зайдуть і самі його не заберуть, якщо ви будете стояти ось тут в позиції, якщо вони на вас підуть, навіть без БХ, скоріш за все, ви приймете успішний teamfight. Адже якщо ви робите ось так, то у них є повністю весь vision на вас, Black Hole ось так не каснути взагалі, на Енігму нападає Бруда, дає Orchid, Hex тут. Добре, що він не хексанув спочатку. Точніше, спочатку надав там Orchid, а потім Hex, щоб не задізейблити Енігму. Void Spirit її знаходить, тому що він знає повністю її позиції. Ну і починається ось такий абсолютно всратий fight, вибачаюсь, тому що у Chaos Knight немає телепортації, так би він, можливо, натиснув би БКБ TP out. Тут я думаю, що Енігма і Заяць повинні натискати байбеки і терміново сюди бігти. Нападають також паралельно на Мелоді, у нього вже яєчка немає. Енігма натискає свій buy, летить на пост, біжить сюди, але робить це доволі запізно. Ось так teamfight продовжується, бувають Sanctity, Юрагі вже один раз били, Енігма на це все подивилась, просто розвертається, і це мінус вся команда NAVI в розмін на нікого взагалі. Те, що відбувалось далі, за цим боляче дивитись, єдине, що вам треба знати, що команда NAVI вилітає з цієї кваліфікації і втрачає шанси на те, щоб пройти на The International. Що можна сказати? Ну, а що тут сказати, друзі? Ну це біль просто. Не прийти на ряд, на International. При тому я вам зараз покажу сітку, щоб ви розуміли взагалі рівень команд, котрий був на цій кваліфікації. Навіть при тому, що тут Один слот. Ну, дивіться, ось так виглядає сітка. Ось тут команди, котрі топ-3. Yellow Submarine, 9 Pandas і один Побєда. Тобто це всі колективи, котрих, ну, точно можна перемагати. Ну, не буду казати там з заплющеними очима, але перемагати можна. Виявляється, в реалії, що ні. Що робити NAVI далі, я не знаю. У них буде кваліфікація на Еліт Лігу. Це турнір від перуанських організаторів. Там вони спочатку колабили з росіянами, але росіян там більше немає. Ну, коротше, вони його будуть грати. От. І, ну, я, чесно, я переспав з цією думкою, прокинувся і думаю, от що робити команді? Тобто, ну, не пройти ось цю от кваліфікацію на Ріад, на International, це провал максимальний. Як би там не було, це задача мінімум, яку треба було виконувати. Так, на International або там на Ріаді можна ще там на найкраще місце зайняти, але задача мінімум туди пройти. Думаю, що ми точно побачимо перестановки в команді 100%. У них є хороші гравці, котрих можна залишити, але є гравці, котрих міняти бажано терміново. Тому що, ну, це просто нікуди не годиться. Я слабо вірю, що після такого провалу щось зміниться. Можливо, ще треба подумати щодо заміни людини, котра керує цим ростером, бо ну, це очевидне фіаско протягом скількох року, півтора-двох. Там їм, звісно, видніше всередині, адже, ну, ззовні споглядати завжди простіше, скажімо так. І ти не знаєш там якихось внутрішніх нюансів, котрі відомі тільки гравцям, організації і менеджменту. І з позитивного, що я хочу сказати. Завтра стартує кваліфікація у Західній Європі. Там будуть грати NAVI Junior. Це юніорський ростер NAVI, котрий вже досяг, мені здається, непоганих результатів протягом цього року. Вони спрогресували до команди, котра може проходити постійно в закритій кваліфікації, може нав'язувати там боротьбу. Я не знаю, як вони зіграють ці квалі. Так, звісно, шансів у них небагато, але приємно спостерігати за молодими гравцями, котрі тільки на зорі своєї кар'єри, і, відповідно, мені, ну, дійсно хочеться побачити, щоб вони там поборолись з Тундрою, забрали, може, карти якісь у них. Так, вони будуть аутсайдерами, але це не означає, що вони не мають ніяких шансів пройти, і за них можна вболівати суто, суто душею, адже, ну, уявіть, якщо вони пройдуть на інт, це буде прям казка якась. Я не знаю, чи так трапиться чи ні, знову ж таки, але дивлячись на сітку, ну, Тундру вони можуть перемогти. Secret Mouse також по шансам. Тобто тут, якщо прокне в перших двох серіях, далі вже у тебе два шанси, тут два слоти для того, щоб пройти на International. Я сподіваюся, вони скористаються тим, що вони вважаються не фаворитами на цій квалі. Вони всіх здивують, і за цим ми будемо споглядати, звісно ж, на стрімі, і записи на Ютубі я також буду викладати або аналіз їх ігор. Вам же дякую, друзі, за те, що ви дивилися це відео. Не розстраюйтесь, все буде файно, я впевнений. Камбекне все ж таки якась українська команда. Я все абсолютно вірю, інакше б не дивився б ці ігри. Ну, просто, мабуть, не зараз. Дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись і до завтра. Бувайте.